Друзі, всім привіт! Сьогодні вирушив на таке озеро. Показує хороший процент на те, що буде клювати щука хорошо, тому то саме момент хорошо половити її. І хочу максимально сьогодні багато її спіймати, тому то буде хороша рибалка. Також сьогодні трошки падав дощ зранку, коли я виїжджав з дому. А вже зараз все стихло, погода стає кращою. І може навіть після обіду буде сонечко світить. Зараз температура у нас десь плюс 13. Тому погодка така хороша для ловлі щуки, хищника такого. Тому то будемо ловити. І хочу також сьогодні пожарити ще стейка. Тому то, якщо вам цікаво знати якийсь новий рецепт, не переключайтесь, дивіться до кінця, ставте лайк, ну і погнали ловити щуку. О, ударчик. Є щучка. Вау, о, хороша, хороша. В траву зашла. Так, главное, щоб не оборвалась. Ух ти що, яка хороша щучка. Я її не можу підняти. Ай. Вау, класно. Оборвалася. В траву зайшла, думав, що дуже велика щучка, але була така под кілограмчик щучка. Такий гарний ударчик був.
Зараз вийшло сонечко, тепло. Сам хорошо. О, є щучка. Клюнула, клюнула, клюнула. О, б'ється. Б'ється хорошо. А, невелика. Невелика така щучка. Перша, яка попалась, хорошо, <laughs> зацепилась. Тихо, тихо, тихо. О, така щучка. Все. Перша рибинка є. О, таку щучку зловив. Отаку ми візьмемо. Роблю таку печку, щоб можна було поставити шкурідку і жарити стейка. Ставимо нашу шкурідочку. Хай розігрівається. На розігріту шкурідку кидаємо кусочок масла. І хорошо посипаємо наш кусочок м'яса. Приправи не жаліємо, тому що м'ясо великий кусок.
Так само і по боках. Все. Беремо наш кусочок стейка і можна ставити його вже сюди. Поставили і чекаємо хвилин 5. Дивимось на те, як він жариться. Бистро, помало. Якщо вже є такі моменти, що вже він підгорає, вже треба тоді перевернути. А так більш всього дивимось на те, як розігрілась шкурітка і який у вас вогонь сильний, маленький. Перевернув я вже стейк. Вже практично скоро буде готовий. Пройшло приблизно 5 хвилин. І, так як я казав, вже він практично готовий. Наш сочний кусочок ложимо сюди. І якщо у вас є розмарин, то можемо ложити його отак. І бажано ложити це м'ясо на фольгу. Даємо йому хвилин 2-3 запариться, і він набере свій смак. Ну що, друзі, я вже не витримав, з'їв один кусочок, попробував. Дуже гарний в розрізі стейк. Я його виняв з фольги, він чуть-чуть в фользі у мене запарився так. І цей розмарин дав йому трошечки смаку. Ну і будемо зараз їсти. І потім вирушимо далі половити ще щуку. Так що погнали. Беремо таку щучку. Беремо.
Поїв, думав, закину ще пару раз. Може, клюне, а вона взяла і клюнула. Так, вже у нас дві. О! Ще одна є щука. Ну, ця не наша, одорвалась. Ух ти шо. Ще одна є. Уху-ху-ху. Яка щучка. Невеличка. Так, ця теж оборвалась. Йди, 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 йди. Взяла. <laughs> Просто нереально. Рибалка. По-моєму, вона ще там. Є щука. Ах ти.
Оце хороша щучка. Друзі, вдалося мені зловити 5 щук. І багато було ще, які клювали, зривалися, дуже багато було риби. І не пересчитати всю. Так що пожарили стейк, половили щуку. Ще хотів йти на інше озеро, але вдалося мені на цьому озері половити. Дуже багато клювало і дуже класна рибалка вийшла. Тому то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових випусків. Пока.